Повісток на вулицях більше не буде. Чи будуть їх масово роздавати на кордоні? Подробиці від ДПСУ викладемо далі. Співробітники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки зосередяться на роботі в офісах, залишаючи видачу повісток за адресою проживання військовозобов'язаного. Нардеп Михайло Цимбалюк пояснив, що працівники ТЦК мають чимало роботи, тому не турбуватимуть громадян на вулицях. Серед обов'язків ТЦК залишається перевірка військового квитка. Громадяни з відстрочкою зможуть її оновити автоматично. Зазначимо, що розмови про повістки поштою ходять вже кілька місяців. Після 16 липня їх будуть розсилати військовозобов'язаним. Саме тому й уточнювали персональні дані протягом 2 місяців. Також є нововведення щодо кордону. Співробітники ТЦК можуть з'являтися на пунктах пропуску для допомоги прикордонникам з документами. Речник ДПСУ Андрій Демченко зазначив, що військові будуть тільки на деяких пунктах пропуску і лише в окремі години. Їхня присутність там необхідна для допомоги прикордонникам у разі виникнення питань щодо документів або інформації стосовно людей, які перетинають кордон. Демченко підкреслив, що масової видачі повісток на кордоні не буде, адже співробітники ТЦК не беруть участі у прикордонному контролі. Якщо людина перебуває у розшуку в системі «Оберіг», прикордонники звертатимуться до поліції, яка доставлятиме таку людину до центру комплектації. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.